Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила трьох захисників. В Одесі знайшли тіло лейтенантки, яку хвилею змило в море. У Німеччині третю добу шукають дев'ятирічну українку. Слава Україні! В ефірі підсумки дня п'ятого червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі на Донеччині третього червня загинув воїн Ярослав Бережний з Городищенської громади Луцького району. Життя героя, тридцятидворічного мешканця села Угринів, обірвалося внаслідок отриманих множинних осколкових поранень поблизу населеного пункту Євгенівка, що на Донеччині. А внаслідок тривалої хвороби помер захисник з Камінь-Каширщини Микола Борисюк, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Чоловік став на захист України в лютому дві тисячі двадцять другого. Під час виконання бойового завдання отримав поранення. Тривалий час лікувався у військовому госпіталі, де лікарі діагностували у нього онкологію. У ніч на п'яте червня цього року захисника не стало. Також на війні загинув військовослужбовець Андрій Киричук з села Колона Володимирського району. Воїн мужньо боронив країну від ворога і загинув у боротьбі за свободу та незалежність рідної землі. Редакція телеканалу «Конкурент» висловлює щирі співчуття родинам захисників. На Волині судили чоловіка, який відмовився служити в армії, пояснивши своє рішення релігійними переконаннями. Як ідеться у вироку від третього червня, у жовтні дві тисячі двадцять другого року Роман Павленко пройшов військово-лікарську комісію, яка визнала його придатним до служби, а восьмого грудня дві тисячі двадцять третього він отримав бойову повістку. Через три дні обвинувачений прибув до Т Ц К і заявив, що з релігійних переконань відмовляється долучатися до лав Збройних сил, і написав заяву про бажання проходити альтернативну невійськову службу. У суді чоловік розповів, що з дитинства входив до релігійної організації, яка не допускає користування зброєю. Допитаний старійшина підтвердив, що обвинувачений був членом релігійної організації, але у березні дві тисячі двадцять другого його відсторонили. Тож волинянина визнали винним в ухиленні від мобілізації і призначили обмеження волі на рік і шість місяців. На Волинь зловмисник зарізав незнайомого чоловіка. Як повідомили у Нацполіції, інцидент трапився четвертого червня у Заболотівській громаді. За фактом умисного вбивства триває досудове розслідування. Затриманому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. четвертого червня у Нововолинську сталася пожежа на мікрорайоні Шахтарський. Горіла квартира на п'ятому поверсі. Як повідомили рятувальники, під час пожежі травмувався мешканець квартири тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Його госпіталізовано до лікарні з діагнозом опіки дихальних шляхів та отруєння продуктами горіння. Причина пожежі встановлюється.
На Волині четвертого червня трапилося дві Д Т П з постраждалими. За даними Нацполіції, у селі Луків на Ковщині тридцятивосьмирічний керманич мотоцикла на великій швидкості мало не зіткнувся з автомобілем. Аби уникнути Д Т П, мотоцикліст різко загальмував та впав з двоколісної, травмувався. Його госпіталізували. Також у Нововолинську зіткнулися автовежа на базі вантажівки ГАЗ та мікроавтобус «Мерседес». Правоохоронці встановили, що шістдесятип'ятирічний водій вантажівки не пропустив мікроавтобус. Внаслідок Д Т П травмувався керманич буса. Його доставили до лікарні. Обидва водії були тверезі. Більше шістдесяти відсотків мешканців Луцької громади вважають, що мер Ігор Поліщук має допрацювати свою каденцію та піти з посади, а лучани мають обрати очільником міста іншу людину. Такі цифри опублікували під час конференції з демократичного врядування двадцять двадцять чотири, яка відбулася у Києві п'ятого червня. Зокрема, муніципальне опитування проводив Міжнародний республіканський інститут. Так, фахівці поставили таке запитання лучанам: що з наведеного найкраще відображає ваше ставлення до мера, тобто Ігоря Поліщука. двадцять два відсотки лучан вважають, що мера потрібно переобрати на наступний термін. шістдесят один відсоток лучан вважають, що мер повинен допрацювати свій термін і на наступних виборах потрібно обрати іншу людину. вісім відсотків думають про те, що керманич міста має якнайшвидше піти з посади, а іншим восьми відсоткам респондентам було важко відповісти на питання. Тобто, якщо підсумувати, то майже сімдесят відсотків лучан не хочуть, аби Ігор Поліщук був мером Луцька. Що цікаво, Поліщук також опублікував у себе на сторінці у Facebook опитування. Однак тільки ту сторінку, на якій йдеться про індекси якості обслуговування та послуг. Мовляв, усе чудово, однак чомусь ні слова не згадав про незадоволення лучан його роботою. Переходимо до загальноукраїнських новин. Вранці п'ятого червня російські військові обстріляли селище Північне Донецької області та скинули дві керовані авіабомби по Селидовому. Внаслідок атак загинула одна людина, ще п'ять поранено. Ще окупанти пошкодили підприємство і два автомобілі. Російські безпілотники в ніч на середу атакували промисловий об'єкт у Полтавській області. Постраждав чоловік. У Де Ес Ен Ес повідомили, що площа загоряння на території промислового об'єкту становила близько восьмисот квадратних метрів. Рятувальники ліквідували пожежу. Також нелюди п'ятого червня атакували село Інгулець Херсонської області під час видачі там гуманітарної допомоги. За даними Херсонської О В А, під удар ворога потрапили двоє чоловіків п'ятдесяти восьми і сорока семи років. Повідомляється, що потерпілих доставили до лікарні.
У Звягелі Житомирської області чоловік помер у лікарні після того, як йому стало зле у територіальному центрі комплектування. У військкоматі заявили, що смерть пов'язана з епілепсією. Про це повідомляє Житомирський обласний Т Ц К та С П у Фейсбуці. Зазначають, що двадцять восьмого травня військовозобов'язаного доставили до одного з районних військкоматів для проходження військово-лікарської комісії. У Т Ц К, посилаючись на свідків, стверджують, що чоловік зловживав алкоголем і був, цитуємо, з ознаками легких травмувань. Зранку двадцять дев'ятого травня у нього стався епілептичний напад, який у військкоматі пов'язали з тривалим вживанням алкоголю. У Т Ц К кажуть, що чоловіку надали першу невідкладну медичну допомогу та викликали швидку. другого червня від отриманих під час епілептичного нападу травм чоловік помер у лікарні. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідував райони бойових дій на Харківському та Куп'янському напрямках. Там росіяни намагаються прорвати українську оборону на двох напрямках поблизу міста Куп'янськ. Про це Сирський написав у телеграмі. За його словами, біля Куп'янська тривають жорстокі бої, а завдання українських оборонців – зупинити ворога і примусити його перейти до оборони. Попри всю складність ситуації, у нас є шанси змінити обстановку на нашу користь, і сили оборони роблять для цього все можливе, каже Сирський. У місті Рені Одеської області після відвідування кафе отруїлися одразу дев'ятеро людей, зокрема вісім неповнолітніх. Вони звернулися до медиків, лікарі надали їм допомогу та відпустили додому на амбулаторне лікування. Слідчі встановили, що всі пацієнти вживали їжу в одному і тому ж кафе міста, після чого їм стало зле і вони звернулися до медичного закладу. Подію зареєстрували правоохоронці, призначили низку експертиз. Наразі намагаються встановити всі обставини події. Досудове розслідування триває. п'ятого червня в Одесі водолази знайшли тіло дівчини, яку напередодні хвилею знесло в море. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес України. Зазначається, що тіло лейтенантки поліції з Рівненщини знайшли на відстані близько одного кілометра від берега, де трапилася трагедія. Нагадаємо, що двадцятирічна дівчина разом із колегами приїхала в Одесу на відпочинок першого червня. другого червня вони пішли гуляти в Аркадію, де на плитах біля берега дівчину хвилею збило з ніг та змило в море. Рятувальники вкотре закликали дотримуватися правил безпеки під час перебування біля водойм. У німецькому місті Дебельн у федеральній землі Саксонія третій день шукають дев'ятирічну дівчинку Валерію, яка зникла вранці третього червня дорогою до школи. Поліція не називає її громадянство, але німецькі ЗМІ пишуть, що зникла дівчинка з української родини. За даними правоохоронців, востаннє Валерію бачили близько сьомої ранку за місцевим часом у понеділок третього червня. Дівчинка йшла до школи та мала сісти на міський автобус, яким щодня їздила на навчання. Однак наразі досі невідомо, чи скористалася вона автобусом в той день, як і те, де перебуває зараз.
У Білому домі заявили, що ніколи не обмежували Україну в питанні знищення російських літаків з західною зброєю, навіть якщо повітряні судна перебували на території ер еф. Про це заявив представник Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі на брифінгу. Виникла певна плутанина з цього приводу. Ніколи не існувало обмежень на збивання українцями ворожих літаків, навіть якщо ці літаки не обов'язково перебувають в українському повітряному просторі, зазначив він. Кірбі констатував, що українці можуть збивати російські літаки, які становлять загрозу. Сполучені Штати готові надати Україні кредит розміром приблизно п'ятдесят мільярдів доларів, який буде погашений коштом прибутків від заморожених російських активів. Але для цього потрібно сприяння Європейського Союзу. Вашингтону потрібно, щоб Є С продовжив санкції щодо російських державних активів до кінця війни. Це гарантуватиме, що США отримуватимуть виплати для погашення кредиту. Але таке рішення Є С вимагає схвалення лідерів усіх членів блоку, зокрема й проросійського прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який може накласти вето на санкції. План США позичати гроші Україні є основним варіантом, який наразі розглядається. Дипломати кажуть, що це може залучити до п'ятдесяти мільярдів доларів. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.